ЗСУ. Детальніше про ситуацію на південному напрямку розпитаємо Наталію Гуменюк, керівницю Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, вітаю наживо в ефірі марафону. Тож, яка є поточна ситуація на півдні України?
На півдні ситуація залишається досить складною, але вона стабільно контролюється силами оборони, незважаючи на те, що ворог дійсно намагається тероризувати і мирне населення, і атакувати наші позиції з лівобережжя. Вона все ж таки ми даємо гідну відсіч, і саме тому вони перегруповуються, вони вишукують місця для переміщення своїх пунктів логістики і базування техніки, тому що наша робота результативна, влучання залишають їх і без зброї, і без особового складу. Саме тому вони підтягують на лівобережжя, зокрема, мобілізаційні ресурси, ті, які нещодавно призвані, ще не навчені, в них це вже стала практика, саме на південь вони направляють тих, кого ще треба довчити, тому що, як вони собі трактують, тут більш уповільнені перебіг подій, і вони встигнуть ще довчити безпосередньо в окопі. Обстріли Нікопольщини з протилежного берега продовжуються, в тому числі і дронові атаки. Південний регіон, я вже казала, в більшості випадків зараз використовується ворогом як транзитний регіон. Не стільки намагаються влучити в об'єкти інфраструктури, які тут розташовані, скільки з цього напрямку якраз відсилаються атакуючі, баражуючі боєприпаси. Так сталося і цієї ночі. В зоні нашої відповідальності над Миколаївщиною було збито 7 таких дронів, жодного влучання не допущено. І ще один дрон в зоні нашого реагування – це в напрямку Умані. Тобто всі баражуючі боєприпаси, дрони камікадзе, які були спрямовані з півдня далі, були збиті ще в транзитному, скажімо так, режимі. Але все ж таки ми усвідомлюємо, що є об'єкти інфраструктури, які може атакувати ворог і в нашому регіоні, тому сили протиповітряної оборони, звісно, налаштовані і готові відбивати. В Чорному морі наразі ситуація штормова, море знов на нашому боці дуже сильно розхитало, що змусило ракетоносії зайти у пункти базування. Зокрема, їм потрібне переспорядження, тому що після атаки, в якій вони використовували 29 грудня, вони зайшли для поповнення запасів.
А ось вранці речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук повідомив про 6 кораблів у морі. Серед них немає ракетоносіїв?
Так, ракетоносіїв нема, це представники іншого напрямку діяльності, скажімо так, серед них один військовий великий десантний корабель, але ми вже знаємо, що це просто демонстрація присутності, а не намагання висадити десант. Тим більше, що і погода такого не дозволить. Водночас зауважу, що штормова погода знов активізувала мінну небезпеку. Вчора була знищена міна знов силами оборони, яку принесла безпосередньо до берега. А кілька днів перед тим знов-таки на Миколаївщині до узбережжя принесло міну, яка, в принципі, самостійно здетонувала, тому що дуже великий був шторм. Це несе певну небезпеку, тому треба розуміти, що підходити, наближатися до узбережжя не можна.
Пані Наталію, вчора в ефірі марафону ви сказали, що є приємні новини, але про них говорити ще зарано. Чи можна сьогодні вже розкрити якісь деталі, чи ще потрібно почекати?
Поступово Генеральний штаб починає розкривати ці деталі. Дійсно, є ураження ворожих позицій і місць дислокації, які вони готували до активних дій на півдні. Ви вже бачили інформацію по Запорізькій області, і це перші ластівки з цього пакету, так скажемо, новорічних подарунків, які зробили Збройні сили всьому населенню, яке очікує на деокупацію.
Будемо чекати і на подальші новини. А те, що почули, воно, звичайно, тішить і ще додає оптимізму. Дякую, пані Наталю. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, про оперативну ситуацію на південному напрямку.
Що це були за безпілотники, власне, будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, цієї ночі чим атакували нас росіяни, ну і наскільки потужно ми відбили і цей удар?
Ну, зрештою, удар не відрізнявся від попереднього. Маємо 39 збитих БПЛА «Шахед» 131-136 іранського виробництва. Минулий раз це було трошки більше, так, але минулий раз не відрізнявся від цього і тим, що дійсно і тоді 100%, і зараз 100% БПЛА знищені у різних регіонах держави. Я маю на увазі загалом. Тобто не те, що багато зараз Київщину показують, так, але і на півдні, і на східному напрямку знищувались ці баражуючі боєприпаси. Як правило, летять вони з того ж одного самого напрямку, це східне узбережжя Азовського моря, і противник завдає ними ударів з переходом з однієї доби в іншу, тобто там з 22-23 годин і протягом ночі по шляху їх слідування протиповітряна оборона усіх сил оборони, повітряні сили, ну, зрозуміло, що більше збивають, але разом з тим ППО сухопутних військ та інших сил оборони дедалі частіше долучаються, отримують і досвід у збитті цих БПЛА, і певні засоби, які нам надають партнери. Тому відсоток росте, як бачите, ну куди вже далі рости, коли вже 100, так? Але хочеться сказати, що тут теж так, теж тішитися дуже не варто, тому що зрозуміло, що виснажується система протиповітряної оборони, зрозуміло, що витрачаються і зенітні ракети, і інші засоби, техніка теж, зрозуміло, що не вічно потребує ремонту, експлуатації, тому ще раз і ще раз кажемо, що дійсно дедалі більше залучається західного озброєння, яке вже давно опанували наші і зенітники, та інші з ППО сухопутних військ, але ну, його мало, все ж його мало, його треба більше для того, щоб ще краще захистити різні регіони нашої держави.
Я постукаю по дереву. Угу.
Бачимо, що нагнітає обстановку постійно противник цими БПЛА, то мається нагнітає, що збільшує їх застосування. От бачимо 45, 39 і...
А от з якою метою? Мало того, що їх десятки, так вони ще хвиля за хвилею. Київ, по суті, у останні дні жодної ночі не провів спокійної.
Ну, та мета очевидна, ну, мета знищити Україну, основна, так, знищити, поневолити нас, зробити геноцид українського народу. Це глобальна мета, але мета шахідів – виснажити нашу ППО, завдати ударів по критичній інфраструктурі, завдати ударів по бойовому духу українців і так далі, і так далі.
Це глобально.
Тут, ну, можна багато перелічувати, яка основна мета. Противник постійно це робить. Ракети бачимо, що з певною періодичністю застосовують, так, а вже шахеди – це для того, щоб, власне, робити оці речі і виснажувати нашу ППО. І зрозуміло, що противник теж застосовує і у БПЛА розвідувального типу, такі як Орлан-10, минулої доби 2, сьогодні в цієї доби вже теж два БПЛА Орлан-10 були знищені, тому що постійно проводять повітряну розвідку. Для чого це робиться, ну, очевидно, так, все знати, все бачити ніколи не завадить, але і виявляти позиції української ППО, тобто бачити, звідки ми нищимо, щоб при плануванні наступного удару вносити ті корективи. Тому БПЛА теж треба знищувати.
Угу.
Крім того, одна ракета керована авіаційна Х-59 теж на східному напрямку знищена. Ну, це ракета, яка пускається з літаків тактичної авіації.
Якщо говорити про безпілотники, здається, ми навіть з вами обговорювали цю другу партію шахедів, які Іран передав Росії, і там ми говорили, ну, до 300 штук. Ну, якщо порахувати ці по 40 штук на день, то, ну, досить швидко ці запаси вичерпаються. Які прогнози щодо цього? Скільки ще може бути іранських безпілотників в Росії? І чи буде на підході третя партія?
Ну, бачите, тут дані про ці партії, це теж, ну, умовні. Є певний аналіз, так, дані беруться з різних джерел, і розвідки, і там, можливо, партнери так щось підказують, скільки чого може. Ну, це все ймовірно. Так, був би у нас у них там десь якийсь прапорщик на складі, який рахує, ми б добре знали, скільки його є. Ну, так, жарти жартами, але дійсно умовно можна говорити, якщо ми говоримо про 250 цих БПЛА, то вже понад 100 дійсно таки знищено протиповітряною обороною. Скільки ще залишилось, скільки ще довезли, ну, тут можна лише робити певні припущення. Так? Якщо вони використовують в таких кількостях, значить вони мають переконання в тому, що і надалі буде надавати їм Іран ці БПЛА. І завдання, я вже колись сказав, так, повітряні сили, так, звичайно, наше завдання знищувати все те, що рухається, ну а рахувати, ну, теж потрібно, але наше завдання все ж таки їх знищувати в небі.
Так.
Для цього нам потрібні засоби, і ми про це постійно говоримо. Засоби, більше техніки, більше ракет.
Пане Юрію, я хочу подякувати вам за цей 100% результат, який ми демонструємо вже вдруге. І побажати, щоб цей 100% результат, це побажання і вам, і нам насправді, щоб цей 100% результат зберігався і надалі. Дякую, що ви долучились до нашої розмови. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, про наслідки сьогоднішньої нічної атаки. Ми почули хороші новини. 100% безпілотників, які випустила Росія по території України, наші сили протиповітряні сили, наші захисники і захисниці знищили 100%. Прекрасний результат, я вважаю.